Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео ми будемо з вами робити калійне підживлення часником. Ви часто задаєте ці питання в коментарях. Давайте зразу відповім, от, щоб хто клікнув на відео перший раз, то зразу була ясна картина. Я не є таким великим спеціалістом у вирощуванні часнику. Все-таки мої об'єми скромніші набагато, чим у вирощуванні тієї самої полуниці. Все-таки з полуницею я працюю давно, а з часником я працюю лише декілька років, але є теж свої власні спостереження і експерименти. В тому році я не знімав на цю тему відео, тому що я експериментував, чи буде там листьове підживлення працювати по часнику. Да, воно працює, да, часник непогано наріс, і я використовував тоді добриво для розсади. По-моєму, це було тоді десь, ну, чистий лист для розсади, я не пам'ятаю там скільки азоту, щось около там 7 чи 8. Знаю, що там 30 фосфору, 17 калію. Таку формулу я дав, і ну, часник гарний наріс. Було гріх жалуватись, тому що врожай був, ну, такий непоганий. Там комплексний підхід був, там і кореневі були підживлення, ну, багато чого такого цікавого було. То я не знімав, експериментував. І я не хотів знімати просто відео, щоб, ну, знаєте, було відео ради відео. Вирішив все-таки я перенести на цей рік, і сьогодні у відео я скажу точно, що листові підкормки по часнику вони працюють. Тому що якщо так даже логічно сісти і розкинуть все на бумазі, от у людей гектар часнику, от як вони там кореневе підживлення будуть? Ну, а вже ж ні, вони будуть все давати по листю. Тому сьогодні ми будемо теж давати по листю. По поводу термінів, коли це треба робити. Калійне внесення треба робити, от я орієнтуюсь завжди по полуниці. От починає стигнути полуниця, десь в цей проміжок часу починає наливатися наша цибулина на часнику. Ну, понятно, що це все буде ще залежати від сорту, але плюс-мінус, от якщо взяти наш польський сорт Харнас, то він десь так і наливається. От тільки ось у нас вже почалась полуниця, перші ягоди спілі, сьогодні у нас 18 травня, то от тут часник треба зразу давати калійні добрива. Ну, це в цьому році рання весна, не забувайте. В тому році, наприклад, перші ягоди були десь під кінець травня, отак я і вносив під кінець травня теж калійну підкормку. А що будемо давати? Давати будемо, ну, всі ви його бачили, це від сімейного саду ягідні добриво. В принципі, різниці немає. Овочеві, ягідні, НПК, воно і в Африці НПК. Мені подобається тут насправді формула, тому що, от, понятно, що в пріоритеті буде оце, валагровське, але я пізніше за нього скажу. Мені подобається формула. Тут 14% азоту, 8% фосфору і 32% калію. Ну і тут там марганець, там магній, молібден, мідь, бор. Ну, оце всі мікроелементи. Часник теж культура, не скажу, що примхлива, але я думаю, мікроелементи він теж полюбляє, як і полуниця. Тому це буде добриво, ну, ми будемо після Валагро його вносити, тому що у нас Валагро, одна пачка, у городі, в принципі, добрива немає. Треба заказувати через інтернет. Нема коли його чекати, тому купили таке. Купили універсалку для картоплі, ну і купили калійне Валагро. А ціна цієї пачечки 25 гривень, це буде одна доза. Не так багато.
Тут у нас виходить 5 азоту, 15 фосфору, 45 калію. Тобто така от формула. По поводу, ще хочу сказати, часнику. Стоїмо в мамки на ділянці, у мене взагалі дві ділянки часнику. А загальна площа десь приблизно 2 сотки, тому що там деякий пропав, ми там посадили в цьому році картоплю. Я на відео це не знімав, ну, можливо, пізніше вам про це розповім. Тому тут часник уже підріс, він уже гарний насправді. Ми давали перед цим гуміновське, під корінь лили, поки вода була, у розорі стояла, то, ну, я дивлюсь, такі стоять, бо жирнючі стоять, налилися. Ну і зараз треба закріпити результат. Я думаю, ми на мамкиному городі дамо валагровське. А там уже на тому городі там часник набагато краще, товстіше, то ми дамо ось від сімейного саду. Ну і плюс будемо використовувати прилипач. А зараз бігом робити суміш. Будемо давати зараз на 10 літрів. По-моєму, давайте ще раз перевірю, по-моєму, на 10 воно. Тут склад, коротше, теж такий цікавий, є мікроелементи. Ну, я щось не бачу, щоб десь... Ну, я знаю, що пачка завжди була на 10 літрів. 25 грам на листове живлення, 25 грам на 10 літрів. Наша пачечка 25 грам. Ось таке воно йде з таким голубуватим відтінком трошки, навіть більш таке біле. Тобто воно должно швидко розчинятися. Вода у нас з колодязя чиста для балона, щоб не засмітився. Ну, такий приємний запах, кстати. Часто мене от питають люди, які ви прилипач використовуєте. Ну, це батько таке щось купив, якийсь квантум. Раніше якийсь був біоприлипач, тобто ніколи не заморачувався, чесно кажучи, прилипач де прилипач. Хоча, якщо так, знаєте, по ефективності, то, ну, працює, працює, листьові робимо, робимо. Якби ефективність є, є. Тому, знаєте, я за прилипач ніколи там особливо там нічого ну, там, не казав на каналі, тому що це, ну, такі, ну, розтягувати відео заради такого, ну, нема смислу великого. Скільки будемо давати, я думаю, дамо кришечку. Батько завжди дає кришечку. О, чуть даже перелили. Кришечку на 10 літрів батя завжди дає. Все, хай воно настаюється. Зараз заправляємо балон і йдемо підживлювати наш часник. По поводу цього добрива, давайте зразу, якщо закінчиться у нас валагро, скільки його треба давати. Розчинити 20-25 грам добрива на 10 літрів води. 20-25 грамів, по-моєму, це столова ложка, якщо я не помиляюся. Може, навіть трошечки вона буде з горочкою. Ви всі його пам'ятаєте, як я ось колотив у бочках і ми підживлювали полуницю цим добривом. Ну ось наша полуниця, я так дивлюсь, то наливається, ну, непогано. Від цього добрива. Так. Ну, понятно, що тут було не тільки ось таке добриво, да? Ми тут і по листю ходили, ми тут полуницю якби лілеяли, вона і вуси викинула. Тобто біля полуниці ми в цьому році походили хорошо. А зараз ми поки що чекаємо, поки воно розчиниться, те добриво.
По-моєму, розчиняється вже. Ну, швидко розчиняється, я знаю, плантатор. Да й навіть це ось теж швидко розчиняється. Якщо ще тепла вода, то ще в два рази швидше. Таке ощущення, як балон трошки підсів уже. Бо нема такої компресії. Закінчився, коротше, наш плантатор. Йдемо по сімейний сад, зараз заколотимо, я думаю, півдози. Тому що треба все одно буде робити ще одну дозу туди, на той город. Бо я бачу, батько там хоче їхати тачкою, то зразу і балона закине. То зараз швиденько 10 грамів, це чайна ложечка. Дамо на 5 літрів води і доробимо ту грядку. Дивіться, друзі, який тут часник стоїть, жирнющий, зеленющий такий, ти що. Ну, он тут навіть трохи не подмерз, бо вишні затулили. А на горбу трошки кончики жовтуваті все-таки. Ну, дивіться, який він тут. Ну, хороший часник, зараз ми його підживимо. Бо ми вже на другій ділянці. Це, кстати, хтось пропустив, не досадив. Тобто тут така, звісно, от, ну, часник дуже класний. Мені дуже сильно подобається. Я не очікував, що він тут такий буде. Я думав, знаєте, якийсь такий дохлий буде там, максимум як мізинний палець. А тут, оказується, як два мізинних пальця часник іде. Дуже класний такий, от прям шикарний.
Давайте ще на кінець цього відео повідповідаю вам на поширені запитання, тому що люди такі питають регулярно в коментарях, коли я виставлю відео про часник. Перше, що вони питають, чим ви взагалі обробляєте часник від гнилей? Це у нас зазвичай фундазол, Байкал був, Байкал лабуда не берет, не працює. Перевірено і трохи є випад і так далі, тому поки що фундазол працює непогано. Но якщо ділянка буде замокша, навіть фундазол не допоможе. А чим від цибулевої мухи ми обробляємо часник? Твікс, в мене є відео на цю тему на каналі. Коли була обробка, коли почався цвіт вишень, саме десь в той період починається якби активність цибулевої мухи. Чи можна зараз, якщо ви цього не зробили, можна зараз. Твікс там 30 днів очікування, ще часник у вас через 30 днів точно не буде. Із добрив, що давалося перед цим, це при посадці був попіл, це обов'язково, тому що коли садиш з попілом, ви самі бачите результат. Часник дуже гарний, жирний, здоровий. Все-таки попіл має мікроелементи, а вже ж не сосновий, тому що дуже швидко будете закислювати ґрунт. Ну і з таких ще добрив, ну, з гранульованим компостом посадили, потім весною карбомід розкидали гранульований компост, потім аміачну селітру ми дали саме перед дощами в моменті. Ну, на одній ділянці першій, де ви бачили, як я плантафолом іду, там був у нас гуміно, цибулина теж наливається, стовбур хороший. Просто що кінчики листя трошки пожовкли, та він виглядає страшнішим. Але якщо взяти такі от середні стандарти, ну там стовбур нормальний, там буде часник, непоганий буде. Ну і ось ви бачили останню листьову підкормку. Це у нас калійна, це була плантафолом на одній ділянці. Ну і тут ми пройшлися добривом від сімейного саду. В принципі, що буде далі? Далі буде стрілка, ми її обріжемо. Не знаю, побачу, може ще пройдуся хелатином мікс по мікроелементам, там є азот, фосфор і різного роду елементи. Побачу, тому що ми ось у Волагро давали, там є мікроелементи, і в сімейному саді теж добриво для ягідних, там теж є мікроелементи. Тому не знаю, що я буду робити. 50 на 50. Подивимося, як він буде рости. Якщо часник, в принципі, тут буде хорошо рости, я не бачу смислу тут щось давати. А на тому полі, де чуть пожовк, може дамо кальцій, там з кальцієм, хелатин кальцій, там є азота трохи. Може трошки, щоб він добрав ще по азоту, і я думаю, в принципі, там більш нічого теж робити не треба буде. Волога є, ще якийсь там дощ пройде, головне не забивний. Я думаю, часник теж там повинен бути. Там уже стовбури непогані, я думаю, там місяць і картина буде прояснюватися. Взагалі, от на такі підкормки, от 2 сотки в мене часника виходить, у мене пішло сьогодні по бюджету Приблизно десь ну, 40, 25 плантафол, там півтори заправки, плюс сімейний сад, теж там, считайте, дві пачки, тобто десь гривень 70, ну і плюс там на гривень 5-10 може пішло прилипача. Тобто 80, грубо кажучи, Тарас Григорович Шевченко на те, щоб підкормити там дві сотки якби часнику. Не такі великі гроші у 2024 році. В принципі, по підкормкам я вам все розповів. Оце тільки по мікроелементам, чи буде хелатин мікс, чи не буде. Більше того, що не буде, я думаю, буде кальцій, ну тільки на тому городі, не на цьому. І, в принципі, будемо чекати вже сезону.